Дорогі друзі, я свідомо зараз не буду говорити, що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний. Скажу лише одне. Отримавши удар по одній щоці, іншу ми підставляти не будемо. І нехай простить мене Господь. Ми сьогодні зайняли нові рубежі оборони, і ми вимагали під час моїх переговорів з лідерами Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу жорсткої реакції світу на брутальне порушення Росією Мінських домовленостей, режими припинення вогню, початку відведення важкої техніки. І ми будемо готувати організовані, скоординовані дії. Запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки О О Н. Що буде робити Україна у випадку, коли мирний процес буде зірваний? Скажу лише одне. Отримавши